Цей новий мобільний рентгенівський апарат – гуманітарна допомога для Збаразької центральної лікарні. Його придбали німецькі волонтери, з якими з першого дня повномасштабної війни співпрацює волонтерський штаб «Українська команда» в Тернопільській області.
Наші друзі самі звернулися, повернувшись до себе в Німеччину до компанії Siemens, для того, щоб благодійно передати для Збаража ось такий рентген-апарат. Це були довгі переговори і з керівниками нашої лікарні, і з самою компанією Siemens, і з представниками це Peace and Love Transport. Але врешті-решт даний апарат приїхав сюди, який буде вже працювати в нашій лікарні.
Збаразькі лікарі кажуть, завдяки новому рентгенапарату вони зможуть точніше та швидше ставити діагнози, що допоможе врятувати ще більше життів.
Рентген, який робиться і оцифровується, і на моніторі буквально за 10-15 секунд з'являється зображення ураженої ділянки. Це дає змогу чітко і якісно, і швидко, і мобільно зробити діагностику. Плюс ми можемо цю інформацію розпечатати, ми можемо її передати онлайн на мобільний телефон лікарю, ми можемо записати на цифрові носії.
Ми мали переносний рентгенапарат, який назву «Арман». Він 1974 року випуску. Ну, це можна ним, особливо коли був ковід, це було просто катастрофа. Ми з ним ходили з відділу в відділ. Він же не то, що у нас працює, він же ледом дишить. Ну, як кажуть, в порівнянні з автомобілем, ми можемо доїхати до Тернополя на Запорожці, колишній ЗАЗ, і можемо приїхати на Мерседес. Оце Мерседес найновішої моделі.
Коштує новий мобільний рентгенапарат більше 100 тисяч гривень. Окрім цього, українська команда разом із німецькими благодійниками передали для пацієнтів Збаразької лікарні постільну білизну, продукти та медичні препарати.